Житловий комплекс Сістер від Ріел. Містечко посмішок. Встигніть обрати найкраще планування.
Пропоную розпочати розмову з Сполучених Штатів. Видання «Телеграф» пише про шатдаун. Е, і пише про те, що шатдаун у Сполучених Штатів е, заморозив переговори з Україною про постачання зброї. Е, давайте спробуємо нашим глядачам пояснити простою мовою, що відбувається в Сполучених Штатах і наскільки це серйозно або суттєво впливає на, е, на Україну.
А, ну, був офіційний коментар з боку Українського міністерства закордонних справ, де, де заперечили цю інформацію стосовно того, що там щось десь заморожено. А, ну, власне, що таке шатдаун? Це зупинка роботи відповідних органів державної влади <clears throat> Сполучених Штатів у зв'язку із відсутністю бюджетного фінансування і затвердження відповідного фінансування з боку Конгресу. Допоки він, це фінансування не буде затверджено, то, відповідно, державні органи припиняють свою роботу, тому що в Сполучених Штатах не можна, як в Україні, наприклад, згідно в Україні, згідно до бюджетного кодексу, якщо бюджету немає, то, відповідно, за попереднім бюджетом, за відповідною формулою визначаються видатки і органи державної влади працюють. В Сполучених Штатах так не можна, нема бюджету, нема грошей, значить нема роботи. Звичайно, що це впливає на характер роботи відповідних органів державної влади Сполучених Штатів, але впливає на все. І зрозуміло, що це може вплинути на якісь відповідні переговори, тому що була інформація в світових ЗМІ про те, що плануються цього тижня нібито переговори між Україною і Сполученими Штатами щодо угоди про купівлю українських безпілотників. Ну, відповідно, про те, щоб Україна одержала можливості купувати зброю в Сполучених Штатах. Там достатньо масштабна угода, яка була погоджена під час останньої зустрічі президентів України і Сполучених Штатів. І для того, щоб ця угода, ці попередні домовленості втілилися у відповідній угоді, потрібні переговори на рівні відповідних уповноважених осіб. І що з цими переговорами на даному, наразі не зрозуміло, але знову ж таки, треба розуміти, що шатдаун – це не про те, щоб там, наприклад, щось десь зупинити для України. Шатдаун – це в першу чергу внутрішньоамериканське питання, і самі Сполучені Штати неодноразово його вирішували раніше, вирішать і цього разу. Тому що в будь-якому випадку зараз всі політики Сполучених Штатів з'ясовують стосунки, хто правий, хто не правий, взаємні обвинувачення, але зрештою це все почне тиснути на них, оцей весь тиск держ-, держслужбовців Сполучених Штатів, які не одержують відповідні е, зарплати, Ну і багато інших відповідних проблем виникає. Там уже і з'явилася сьогодні інформація про те, що там фінансування щодо ядерного арсеналу Сполучених Штатів закінчиться через вісім днів, і після цього можуть бути неприємні наслідки. Ну, коротше кажучи, це все є натяки на те, що найближчими днями вони це питання вирішать так або інакше, і робота буде продовжуватися. Це просто особливість американської політичної системи, особливості відносин Трампа і його адміністрації з політичною елітою. Ну і, відповідно, це, так би мовити, я так розумію, зайва нагода з боку певної частини американської політичної еліти нагадати Трампу, хто він є і що він не є, скажімо так, цар і Бог Сполучених Штатів. Ну і, я думаю, це теж треба враховувати. Тому стратегічно нічого для нас не зміниться. Тим більше, що цього разу, в чому відмінність ситуації цього року від, наприклад, попередніх років, зараз немає ніяких пакетів допомоги Сполучених Штатів, які відповідним чином розглядаються через, наприклад, Конгрес, затверджується фінансування через Конгрес, і, відповідно, зрозуміло, що шатдаун раніше, загроза, точніше, шатдауну, незмінно впливала на те, що питання допомоги Україні, пакетів допомоги України незмінно відкладалися. А зараз е, Сполучені Штати допомогу Україні не виділяють ніяку. Ні військову, ні фінансову, жодну. А є лише відповідна програма, яка не так давно була розроблена і затверджена. Згідно до неї, Сполучені Штати продають європейським партнерам України зброю для України. І там це все вирішується трохи по-іншому, це вже контракти, фінансові зобов'язання і так далі. Контракти, в принципі, наскільки я розумію, вже були принаймні на деякі пакети укладені. Тому за цією програмою поставки зброї найближчим часом будуть тривати. Тобто зараз Україна набагато менше залежна від американського політичного життя, ну просто тому, що обсяг участі Сполучених Штатів у допомозі України зменшився суттєво, м'яко кажучи. А, ну, а стосовно переговорів, ну так, треба розуміти, що, знову ж таки, ці всі переговори стосовно стратегічних контрактів, ну це не така вже проста і швидка річ. Тому що дуже багато є нюансів, і треба розуміти, що це про стратегічну співпрацю між Україною і Сполученими Штатами, яка буде розрахована на роки, а можливо навіть і більше, я принаймні на це сподіваюся. Тому, знову ж таки, тут стратегічна робота буде вестись. Можливо, вона дещо відтермінується, якісь там дні, тижні. І зрозуміло, що краще, щоб вона не відтерміновувалася, але стратегічно тут ніяких, скажімо так, стратегічних проблем не бачу. Ну, тому що я, повторюсь, я переконаний, що найближчими днями вони цю всі проблеми з цим шатдауном вирішать.
Угу.
Днями, тижнями, ну вирішать все одно. Вирішували раніше, вирішать і цього разу. Ніхто, зрештою, з американських політиків, як би вони, вони один одного не, а, не любили, але вони все одно мають фактор тиску з боку виборців, який вони не можуть не враховувати.
Угу. А якщо говорити про Сполучені Штати, то можна продовжити абсолютно логічну новиною про те, що Сполучені Штати планують передати Україні розвіддані для ударів по нафтогазових об'єктах Р Ф, пише ен бі сі News. Ну і це ми вже трошки переходимо в розділ а, томагавків, розділ блекаутів і так далі, тому подібне. До речі, Великобританія, як пишуть, вже допомагає Україні завдавати далеких ударів по Р Ф. Сьогодні росіяни завдавали ударів по Україні і завдавали ударів по енергетиці в тому числі. І ми бачимо, що ця тенденція ударів по енергетиці, вона продовжується. Відповідно, не можна там порівняти цей рік з попереднім з приводу наших потужностей. Вони розвиваються. І ракета «Фламінго», і та той же Трамп з заявами про е, томагавки. Е, Блекаут можна зробити взаємним. І, напевно, в цьому році це як ніколи реалістично. Але чомусь цей фактор не виглядає стримуючим фактором для Росії, тому що, тому що вони продовжують це робити, вони б'ють по енергетиці, отже, вони готові до удару у відповідь.
Е, ну, дивіться, там вони достатньо так цього року специфічно це все роблять. Я не скажу, що обережно, але специфічно. Тобто вони ж як? Вони раніше, наприклад, минулі роки, вони влаштовували в першу чергу масштабні обстріли України, і ці обстріли призводили до руйнацій енергосистеми в всеукраїнському масштабі. Зараз вони поки що, я думаю, що це тимчасово, але поки що вони намагаються вибивати енергетику України поетапно. Тобто, в першу чергу, починаючи із прикордонних прифронтових регіонів. Очевидно, вони поки що вивчають цю ситуацію, вивчають, яка буде реакція України, яка буде відповідь. Тому що я так розумію, що їх, в принципі, то відповідь не сильно хвилює, їх хвилює відповідь лише, якщо вона буде зачіпати Москву, тобто опору режиму.
При тому, що от ви згадували про ці всі там ракети і так далі, поки що Україна достатньо системно завдає ударів російській нафтопереробній промисловості, а також російській нафтотранспортувальній галузі, використовуючи, власне кажучи, свої власні напрацювання, свої власні розробки у вигляді дронів, які Україна сама розробила, виготовила і сама використовує. От там, в принципі, останніми днями теж спостерігаються певні, певні своєрідні рекорди. А от, наприклад, нам буквально вчора був удар на тисячу чотириста кілометрів у Ен Пе Зе в Орську Росії. Тоді долетіли дрони Ес Бе У і пошкодили місцевий нафтопереробний завод, тобто географія розширюється. І це все Україна поки що використовує свої дрони, відомі всім, які вже досить давно Україна використовує. Але от завдяки ударам дронів Україна суттєво прорідила потужності Росії з нафтопереробки, і вже, в принципі, є інформація про те, що вони будуть закуповувати нафтопродукти в Китаї, що, як на мене, є дуже і дуже показово в цій ситуації. А стосовно ударів росіян, ну, в принципі, ми бачимо, що вони свою терористичну природу не змінюють, переходять до прямих ударів по цивільним, цивільному залізничному транспорту. Тобто вони зберігають свою терористичну логіку, тому треба від них чекати і надалі цих самих терактів, продовження терактів. Я не думаю, що тут я відкриваю якусь Америку для українців, тому що ми ці всі це все знаємо, ми знаємо, що вони обстрілюють, як вони обстрілюють. От, але, в принципі, я якоїсь глобальної зміни в їхніх терористичних підходах не бачу. І вони, очевидно, вважають, що якщо нарощувати цей самий масштаб тероризму, то, зрештою, вони доб'ються якихось відповідних політичних результатів від України. Це, власне кажучи, і Путін сам сказав, що там, відповідно, там буде якась, ну, по суті, меседж Путіна з цього самого Валдайського форуму, що він очікує, що ці самі удари призведуть до якоїсь політичної кризи в Україні, і от Україна прийме всі його умови. Як це все має працювати, я, чесно кажучи, не зовсім розумію, але у свідомості Путіна це все, мабуть, виглядає цілком логічно. Тому очевидно, що це саме Путін ставить перед росі... перед російськими військовими задачу посилювати накал і масштаб тероризму.
Угу. Щодо Китаю, служба зовнішньої розвідки наша написала, що Китай передає службі Росії супутникові дані для ударів по Україні. Е, ну, напевно, нічого нового, але, ну,
І там, там є, там є один цікавий момент в повідомленні Служби зовнішньої розвідки.
так.
Вони наголосили, що там, зокрема, особливо акцентується увага на підприємствах з іноземними інвестиціями.
Рейнметал і, і по списку.
Да, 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 да. Але, мабуть, не тільки, не тільки військові, тому що це очевидний натяк на американське виробництво на Закарпатті, яке, як ми пам'ятаємо, було атаковано не так давно, і це був е, перший такий масштабний ракетний обстріл саме Закарпаття.
А, угу.
Тобто, очевидно, очевидно, що це теж частина російського плану, що, знову ж таки, там не треба в Україні залишати свої інвестиції, давайте там тікайте звідси пошвидше, бо ми всіх будемо обстрілювати. І зрозуміло, що Китай їм допомагає. Ну так, так, зрозуміло, що Росія зі своїми технологіями, вона нічого такого не зробить. Зрозуміло, що це все великий китайський брат їм допомагає і, власне кажучи, використовує Росію як проксі. Хто знає, можливо, можливо, це була вимога саме китайської сторони, щоб обстрілювали саме американський бізнес в Україні.
А, значний удар по американській <laughs> економіці. А, я розумію, та.
А тут, тут питання принципу. Ви ж розумієте, це, це не питання, це не питання економічної доцільності, і це не питання, відповідно, це показати престиж, показати там, що ти от крутий, що ти не боїшся США, що ти будеш діставати американський бізнес де завгодно і так далі.
Політичне, так.
Тут же ж просто це суто такі от геополітичні ігри великих гравців.
Угу. Ну так, абсолютно. Але американський бізнес, я думаю, і поближче є. Е, якщо хочеться дуже показати свою силу, можна і там ударити. Але разом з тим, чомусь рідкоземельна угода згадалась, поки ми з вами от про це говорили, бо це ж також частина того американського бізнесу. Зрозуміло, що, напевно, зараз же ж нічого і близько такого немає, але, може, і є. Знаєте, ми не чуємо про це, хоча стільки фанфар було довкола підписання цієї угоди, стільки скандалів, і зараз лозунги про те, що продали рідкоземельні ресурси, але от підписали і взагалі забули. І зараз тільки говорять про Нобелівську премію миру для Трампа.
Ну, бачите, замість цієї самої угоди, ну не те, щоб замість, але паралельно з цією ми, ми розпочали з цього кейсу, угода стосовно е, співпраці між Україною і США в сфері е, виробництва безпілотників. Тобто тут, в принципі, ідея така, що Україна може постачати Сполученим Штатам свої безпілотники, де у України реально є достатньо серйозний досвід і можливості технічні, а у Сполучених Штатів є значне відставання, і вони самі це прекрасно розуміють. А, ну і е, таким чином Україна одержує гроші, за які, в свою чергу, може купувати американську техніку, якої в Україні немає. Е, це в першу чергу системи П П О, ну і не лише. Тобто, в принципі, така взаємовигідна співпраця, і е, поки що видається, що це більш реалістичне саме зараз. Тобто угода про рідкісні земельні метали – це добре, але вона, очевидно, не зовсім, як, як це, мабуть, стало очевидно зараз, після того, як певна така ейфорія з цього приводу пройшла, це трохи про пізніше, тому що їх не можна видобувати, розробляти швидко, а тим більше в умовах продовження бойових дій. А, тому я, чесно кажучи, на цій угоді поки що особливо не зациклююсь, вона там десь буде розвиватися і, можливо, з часом принесе якийсь достатньо серйозний ефект, а можливо, ні. Мені, чесно кажучи, важко поки що її оцінювати. Я поки що бачу, що саме в обміні військовими технологіями майбутнє, і тут, знову ж таки, чим це важливо. Якщо Україна своїми технологіями безпілотників почне серйозно інтегруватися в систему американської безпеки, це буде проривне рішення для України і для Сполучених Штатів, тому що це реально перетворить Україну в стратегічного партнера США не на словах, а, скажімо так, ну, на основі жорсткого матеріального підкріплення цих слів. Тому що ми постійно говоримо про партнерство між Україною і США, і відносини між Україною і США – це така достатньо окрема тема, специфічна. Але, ну, давайте відверто. Сполучені Штати тривалий час не були особливо зацікавлені в Україні, в її незалежності, в її е, суверенітеті. Е, на початку нашої незалежності Україна була якимось геополітичним конфузом для Сполучених Штатів, і Джордж Буш старший умовляв нас не виходити із ес ер ес ер, тому що вони дуже побоювалися, що ес ер ес ер розвалиться, і це створить для них додаткові проблеми. Потім е, був тривалий період, коли Сполучені Штати займалися активно роззброєнням України, так само побоюючись більше Україну, ніж, наприклад, ту саму Росію, яку вони нібито з їхньої точки зору розуміли. А потім був період, коли е, Україна нібито постала на шлях інтеграції в євроатлантичну спільноту, але при цьому цей шлях формально був відкритий, а реально закритий, як ми тепер знаємо і розуміємо, через позицію Росії, через те, що Сполучені Штати не хотіли конфліктувати через це з Росією. А, ну, коротше кажучи, ми якийсь був для них партнер, але такий специфічний, не дуже потрібний. Але, ну, і це такий шлях, який проходить багато хто із партнерів. Але, наприклад, зрештою, той самий Ізраїль, він, окрім того, що спирається, зрозуміло, на лобі, на традиції лобіювання своїх інтересів в Вашингтоні, на давні відносини, ну, крім того, вони достатньо серйозно пов'язані в плані військово-промислового комплексу. Сполучені Штати, Ізраїль, розробки Ізраїля використовуються Сполученими Штатами так само. Тобто, якщо, наприклад, Сполучені Штати будуть зацікавлені в розробках військового характеру українського військово-промислового комплексу, ну, це буде гарантія того, що вони будуть зацікавлені реально, не на словах, Не на рівні декларацій, а реально в тому, щоб в Україні все було більш-менш нормально. Тому що від цього буде залежати в тому числі їхня безпека. Тому я поки що більше бачу перспектив цій угоді. Стосовно рідкісноземельних металів, ну побачимо. Мені, чесно кажучи, важко щось сказати, тому що я не зовсім в темі цих самих рідкісноземельних металів, я достатньо слабко собі уявляю, як їх там видобувати, скільки для, на це потрібно часу, які інвестиції, коли це все почне приносити якісь прибутки. Воно то, в принципі, існує. Там і вже були перші внески з боку України, з боку Сполучених Штатів, там вже згідно до відповідної угоди, Україна і США паритетно вносять свої, скажімо так, інвестиції, потім, відповідно до цього відбувається розробка і розподіл відповідних прибутків, причому, в принципі, прибутки, які мають одержувати Сполучені Штати, вони повинні інвестуватися саме в Україну. Але, ну, я так бачу просто, що, мабуть, це якась не дуже швидка історія, ну, принаймні, мені так видається.
Угу. Хотів сказати наступною темою, як звикли говорити, тисяча Зеленського, але ні, тисяча Трампа. Президент США обіцяє роздати американцям до тисячі доларів і навіть більше. Ну, коли я це прочитав, особливо в умовах шатдауну, про який ми з вами поговорили, і про кризу, яка начебто насувається, і про Федеральну резервну систему, з якою у Трампа постійно теж були скандали останнім часом. І тут е, такий собі цікавий, ну, не назвемо це підкупом, бо це, напевно, щось соціальне таке. Е, але, ну, цікавий просто факт. Я пам'ятаю, що коли була тисяча Зеленського, ще журналісти знаходили і порівнювали цю тисячу, і казали, що кожен президент, у нього була своя тисяча. Е, ну, у кожного політика, там навіть е, дотичним до тих кіл, які хотіли б стати президентом, щось подібне навіть теж якось е, мерехтіло. Ну, і тут ми бачимо таку традицію цікаву в Сполучених Штатах. Е, що можете сказати, чи це нововведення і взагалі що відомо про цю тисячу Трампа?
Ну, давайте не забувати, хто стояв біля витоків. Я ще пам'ятаю Юліну тисячу, от, легендарну, да, яка, власне кажучи, це все започаткувала.
От я, я якраз мав на увазі, коли казав, да.
Я колись ще ем, перед виборами нинішнього президента США обговорював з колегами оці е, тенденції американської політики, і ми прийшли до висновку, що, знаєте, от, мабуть, якось от із е, ще під час минулих виборів, коли там в, ну, позаминулих уже, коли в команді Трампа був Манафорт, то якось, ну, який мав відповідний досвід роботи в Україні, то склалося таке враження, що з цього моменту українські політичні технології активно почали перетікати в Сполучені Штати. Дуже активно.
І там багато відповідних нюансів справді почало з'являтися, і особливо Трамп в цьому контексті, він дуже активно це все застосовує. Я не знаю, там це свідомо, чи це просто, скажімо так, певні подібні ідеї зароджуються в головах, але справді от багато тенденцій сучасних американських політичних технологій дуже сильно нагадують українські традиції. Ну, це популізм, да, популізм, значить, тим більше, що тут, що саме цікаво, що Трамп вже коли йшов на вибори, він обіцяв, що буде зменшувати дефіцит бюджету, лякав всіх страшенним державним боргом, про те, що там демократи цей борг роздули своїми е- нескінченними витратами. Цим, власне кажучи, він обґрунтовував необхідність скасування допомоги Україні, мовляв, тут ми Україні гроші роздаємо, у нас самих грошей нема, значить, взагалі там в боргах тотальних. Ну, мабуть, тепер він просто скаже, що завдяки моєму мудрому управлінню економіка настільки виросла, що нам тепер гроші нема куди дівати, от, будь ласка, громадяни, тримайте.
Угу. Добре, ну якщо до більш суттєвих тем, от зараз в Тбілісі силовики почали розгон протесту, протестувальників, і там відбувається зараз цей виборчий процес. Кадри надходять і надходять, і палять прапор російський, і, ну, скажімо так, якщо підсумувати, напевно, однією фразою, набирає обертів, бо багато відео, де, де є вогонь, де щось спалюють, от спалюють також і меблі. Зараз спробуємо і нові кадри додати, але все ж таки. Є слово серед цих новин і слово революція, і закликають до революції, і, ну, начебто щось відбувається. Але от які ваші прогнози і перспективи щодо цієї ситуації?
Ну, поки що я не бачу ніяких можливостей, що там реально щось зміниться, тому що опозиція втратила нагоду під час минулих виборів, коли були всі можливості для того, щоб, ну, я маю на увазі загальнонаціональні вибори, зараз теж вибори місцеві. Ну, взагалі опозиція, вона поводить себе там, м'яко кажучи, дивно, вони участі в виборах не беруть, від протестів дієвих своїх прихильників відмовляють. Ну, коротше кажучи, не таке відчуття, що вони, в принципі, не надто зацікавлені в якомусь реальному, реальній зміні політичного режиму в Грузії. Ну і тому, чесно кажучи, якихось перспектив не бачу. Зрозуміло, що там, можливо, на місцях це все виглядає по-іншому. Завжди може бути варіант, коли буквально там якась одна подія може все перевернути з ніг на голову. І в цьому, власне кажучи, і ризик будь-яких протестів для будь-якої влади. Що, в принципі, то навіть якщо тобі видається, що ти ситуацію контролюєш, але може трапитись якась ситуація, яка вплине, наприклад, на те, що виборець, ну і загалом громадяни, які, наприклад, ще вчора були пасивні, миттєво відмобілізуються і підуть, знову ж таки, якимось чином протестувати проти влади. Але, ну, поки що я не бачу передумов, що там щось зміниться. Ми бачимо, що в Грузії реально утвердився проросійський режим, і він стоїть начебто досить міцно. І мене такі підозри, що поки там в Росії не захитається її власний режим, в Грузії проросійський режим теж буде себе почувати достатньо впевнено.
Угу. Пане Петро, дуже дякую вам за цю розмову. Це було цікаво та інформативно і бажаю тихого, спокійного вечора.
Да, на все добре.
Дякую. Петро Олещук, політолог, долучався до нашого ефіру. Друзі, і ну, так от підбиваючи підсумки, можна сказати, що дійсно події розвиваються, і в наступній годині більш детально будемо говорити про те, що відбувається з цим виборчим процесом в Грузії. Ну а зараз давайте вам нагадаю про збір, бо, як я вже казав, мої колеги Ольга Білан і Софія Трощук збирають на бус Volkswagen Т п'ять для бойової бригади «Помста». ку ар-код ви зараз бачите на екрані, його можна відсканувати і приєднатися до допомоги. Зараз бійці потребують надійної автівки для виконання бойових завдань і перевезення всього необхідного на фронті. Надійна машина – це дуже цінно, адже вона допомагає військовим повертатися живими і давати відсіч ворогу. Ціна бусу чотириста тисяч гривень. Приєднатись ви можете за ку ар-кодом, як я вже сказав, ви зараз бачите його на екрані. Будь ласка, відскануйте. Серед усіх, хто задонатить двісті гривень і більше, є розіграш нового iPhone шістнадцять двісті п'ятдесят шість гігабайтів від партнерів. Тож не нехтуйте і не зволікайте цією можливістю і допомогти, і прийняти участь у розіграші. Це важливо, ця автівка важлива, і ви можете стати частиною а, цього процесу, процесу допомоги, а, допомоги зберегти чиєсь життя.